Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами вибираємо часник. Часник досить гарний. Дивіться, які великі головки є. Дивіться. Бачите? Здоровений часник, прекрасний. Той, що без е, палок, той менший. Той, що з палками, здоровений часник. Ось, вибираю. Бо вже є деякі порчені, гнити починає. Так що треба вибрати. От бачите, він вже все і жовкне, сохне. Там той зараз ще піду виберу. І нині я пообтинаю, винесу на гору, щоб сох. Ось часничок. А тут посіємо цей сидерат, що я була заказувала з міндобривом. Я зразу пересапую, зараз розсію, прискороджу граблями. І десь весною, де восени, буде ще чи гусям кинути, чи козам кинути, десь треба буде цибулю кущівку теж треба вже вибрати, бо вже вся посухає. Теж треба вибрати. І, скоріш за все, що я там посію теж сидерат. Ну, а там барабої посадимо рані, раніше раз. А може, де б цибуля, то ще й барабої тут посаджу, побачу. А тут то я посію сидерат. Ось тутечка все. Ну, там мої майори, ще треба їх зараз довести до пуття. Не знаю, чи я нині все вспію. Ну, скільки вспію. Вже полуниці, походу, будуть мої аж на понеділок чи вівторок. Ось такі діла. Нині з часником. Не думала, що буду його вибирати сьогодні, але він вже корінців немає. Ось, бачите, виривається прекрасно. Перше вирвати не можна було. А це, ось, бачите, корінчики вже майже сухі. Це перша ознака, коли починає сохнути часник зверху і без проблем виривається знизу. Це є хороше діло, часник дозрів. Часник цього року, Богу дякувати, гарний вродив. Дякую всім дівчатам, хто підказував і розказував, як садити. Подивимося, котрий кращий, чи той, що на кучугурках, ну, так як підгорняний зразу був, чи той, що я взагалі не сапала, а тільки полола. Взагалі не сапала часник. Ну, не знаю, подивимося. І той, той поки місь досить гарний, що я його не сапала. Там той туди далі, де в кропові. І там той ще звідти з тієї сторони. Ну, буду копати, покажу. Я не копаю. Я то взяла, пішла городника. Але городника не треба. Він файно ще й прекрасно виривається. Часник шикарний виріс. Так що хватить нам часнику, аби Бог дав, зберігся гарно до осені, осени посадити, а той останній, що останеться, на, на, нарізати, в сушарку закинути, хай сохне. Кріп треба посушити, закинути, і треба буде ще часнику трохи закинути, посушити. Ось такі то справоньки, так що Кропу досить багато, треба його трохи поприбирати. Полуниці я вже свої пополола, зробила красоту, вуса позакладала, кріп в них повиривала, навела порадки в полуницях. Тепер очередь за часником. Ось такі то справоньки. Так що зараз сапаю, хопту вибираю, часник вибираю на кубки і тоді перенесу туди у холодочок коло хати і буду з ним займатися. Пообтинаю, пообтереблюю і винесу на гору, хай сохне. Ось такі то справи. Ладненько. Покамість, покамість всім пауза, а тоді покажу, що у нас того всього вийшло, який часник у нас вийшов. Ну, дойду туди до крайнього, той, що на горбочках росте, подивимося, який він. Але він без стрілок там той, то може бути менший. Бо там той там мав стрілки, то зараз ми його візьмемо, будемо рвати, то подивимося, який він виріс. Та й таке то. Вже от треба косити другий раз. Йолі-палі, щось я не встигаю того року на електричку ніяк. Ну нічого. Горос, горошок коло хати прекрасний, старіє. Ось, і не сохне нічого, а в полі такий молодий і взяв, посох. Ну нічого, то все чепуха. Аби люди здорові були. Ось там в мене лілійка шикарно цвіте. О, бачите, о. Та й таке то. Ладненько, все, буду вибирати далі. Так, часник я вже вибрала все, і там вибрала. І тут вибрала. Так, це той, що без палок. Ось ріс в тих кучугурках. Досить не паршивий, досить гарний часник. Треба ще й подоводити до пуття. Ну, а той, що був з тими палками, ну, це теж досить гарний часник. Ну, ще може і від сорту воно роль грає, але цього року часник шикарний. Треба все то верхнє пообтереблювати, біленьке тільки повиносити на гору, пообтинати. Ну, то собі зараз сяду в холодочку і буду бавитися таким займатися. Ось так. Часник огромні голови має. Ох, то-то. Як мій кулак майже. Такі здорові. Шикарний часник. Аби було, Бог дав здоров'я його спользувати. Ось такі то діла. Ладно, йду ще там трошки до полю, бо ще не дополола, часник забрала, тільки сюди принесла. І буду переносити часник в холодок коло хати і будемо бавитися. Бо тут дуже жарко вже. О. Перенесу часник, засію сидерат, заскороджу. Там з неділі дощі передають, і це і буде сходив.
Ось такі діла. Ладненько. А як буду обтинати, тоді вже покажу. Так, ну ми вже майже з Наталією попрацювали над своєю роботою. Ось таке сміття вже натеребила, то ще стільки мені осталось дотеребити. А може Наталі дотеребити. Так, це в мене той, що меншечкий часник.
Це ж маленький.
Ось так ми обираємо, корінчики обрізаємо. Ось такі пацучки оставляємо. Ось тут в основному той, що без стрілок. Ну і той, що з стрілками, котрий менший. А там самий-самий великий. Тако розгорни його по ящикові. О, бачите, який. Здоровий, гарний, прекрасний часник.
Того року був такий маленький.
Ну, того року взагалі не було, можна сказати. Такий, котрий був, то був вже дуже великий. О, а тут така була мілюзга, що аж, ну, цього року дуже гарний часник. Дякую всім дівчатам за поради. Часник гарний в мене цього року.
Я що часник присилала?
Дякую всім, хто ділився часником. Я не за часник дякую, а за те, що ділилися. Ось зараз, на оце його бери.
Та я ж чекаю.
Ось ту верхню шелупинку обираємо і беремо тоді його, чистимо, щоб те все, всі бактерії зняти верхні. Бо цей то буде йти сам перед на їдло, то я його ним не дуже церемонюся.
Та я так бачу.
Ось. А це,
Ого, це що таке, мама?
це я розрізала.
Неправильні проби?
Ні-ні, правильні доцю. Взагалі-то кажуть, треба ж такою розрізати, щоб він всередині дихав. Але я так не розрізала, тут тільки один попробувала. Ось такі то справи.
Дуже довго буде.
Не полошкай гуси, сидять тихенько, нащо ти їх на колошках? Зараз будеш пасти.
Мама, мене крижі з волосся сидіти в одній позі всей час.
Гусята з нами пасуться. Зараз ми вже те часничиння викинемо.
А чого гусята не згодувати, вони ж все жруть.
Ось. А часник винесу на горище, розстелю, хай просихає під шифером собі.
Оце гарно. Зараз з борщом буду його їсти.
Не товчиним. Ну, остав будеш їсти з борщом. З тею, як його. Е, салом із борщем.
Так, там є кусочок. Це лишаємо, значить.
О, оце такі то справи. Зараз оте обтинаю ще трошки і все. Ой, так що всім гарного дня, мирного неба, гарного врожаю часнику вам, щоб він гарно зберігався і всього найкращого.
І взагалі гарного врожаю.
Удачі всім, па-па-па-па.